Всім привіт! Коли вивозиш пасіку на ріпак, необхідно виконати комплекс мероприємств. Насамперед поїхати в сільську раду і там зареєструватися. Це дуже просто. Даєш номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, де розташована пасіка, все вони фіксують і при необхідності, в тому випадку, коли будуть обробляти поле, вони, значить, голова сільської ради або секретар перезвонить тобі, і ти будеш знати, що тобі робити далі. Пасіка на ріпаку в мене стоїть уже п'ять днів. І сьогодні мені перезвонила голова сільської ради, сказала, що на завтра будуть кропити ввечері ріпак. Вечором приблизно о двадцятій годині я поїхав на поле, де стоїть пасіка. Там уже стояла техніка, агрегат, яким кроплять ріпак, і агроном. Я з ним поспілкувався. Він сказав, що це нешкідливі препарати, якими вони будуть обробляти поле. На всяк випадок літки бажано прикрити. Ось ці препарати, якими обробляли ріпак. В інтернеті подивився, да, дійсно вони безвредні для бджіл. Вирішив завтра вранці поїхати і поприкривати літки до того часу, коли бджоли будуть вилітати за нектаром. На наступний день вранці приблизно о п'ятій годині приїхав на точок. Сонце тільки-тільки збиралося сходити. Соловейко вже проснувся і співає свої пісні. Вода тиха, спокійна. Бджоли ще не літають. Одна, дві, а в яких вуликах і сп'ять, може, збираються в розвідку. На літках, як видно, немає бджіл, ще для них зараннє.
Позакривав літки верхній, нижній. Бджілки, як я казав, одна, дві де-то вже вертаються з поля, а може там вони і ночували. Додому прилетіли, а хата зачинена. Ну це для їх же благо, для блага всієї сім'ї. Спаде роса, я їх випущу. Близько об одинадцятій приїхав знов на точок для того, щоб повідкривати літки. Бджоли є біля вуликів, але не так багато. Деякі вернулися вже з обножкою. Ну нічого, скоро я повідкриваю літки після того, як перевірю, чи нема роси на ріпаку. А зараз перевірю, чи спала роса, чи можна випускати бджіл. Так, ріпак сухий, роси немає. Ще раз перевіримо. Все сухо, все гаразд. Літки можна вже відкривати. Відкрив літки, бджілки не агресивні, їм не до мене. Зразу ж полетіли збирати нектар. Всі в роботі. Дякую за увагу. Дякую за лайки, за те, що підписуєтесь на мій канал. До побачення.